Ви вже це чули не один раз.
З фізики, з фізики.
Повторяли. Саме головне, коли ми підходимо до верстата, що ми повинні побачити? На любому виробництві, в любій майстерні, в себе ж у власному будинку, якщо ви вирішили поставити якийсь верстат. Чи це буде токарний верстат, чи це буде наждачний, ну, неважливо.
Донизу торкаємося, донизу. Помагайте, помагайте.
Які? Кого?
Калюжі.
А що тобі калюжа дасть? Ну, що за мене?
Ну, якщо провод оголений, може не замкнути.
Ну, звичайно, якщо буде вода, то в воді працювати ми не можемо. Давайте саме головне, якщо ми доторкаємося до верстата і в нас б'є током,
Це значить, що в ньому вже є
Проблема якась.
проблеми, то що має бути обов'язково тут?
перевірка його технічного стану.
Молодець, пішов наверх.
Заземлення. Заземлення.
Підходь ближче.
Де заземлення?
Підходь ближче.
Я бачу.
Ну, покажи, тикни пальцем.
Покажи його пальцем.
Видно,
Ну, два провода, які конкретно різниця?
Тут. На. Тикни, бачиш? Тикни, покажи. Тут нічого зараз не включено, нема що переживати.
Ну от що, блін,
Бабах.
Покажи, покажи його. Точно покажи.
ось тут.
Ні.
Ні, друже.
Ну, це заземлення.
Оце виходить, це опльоточка металева.
Ось це провод, який дає нам живлення на верстат. Ось цей провод йде на заземлення. Перше, ми підходимо до любого верстату, ми дивимося, якщо на ньому є заземлення, ми маємо право його вмикати. Якщо заземлення немає, чому ми не маємо права вмикати, Юрій Миколайович?
Тому що буде, якщо, не дай Бог, буде вражений електричним струмом, то струм піде відносно закону Ома, який ми говорили, і дорівнює воді поділити на R, піде що через людину. А якщо є заземлення, то ми чудово знаємо з точки зору фізики, що заземлення має опір набагато нижче, ніж опір людини. Опір людини у нас 1 кОм, розрахунковий може бути і більше, а опір заземлення який? Набагато менше, ніж опір людини. Пригадуємо. Давайте версії.
0,2, 0,3.
Чого?
Ома.
Більше. Друга версія більше. До якої межі? До якої межі? 0,2 це дуже мало. До якої межі? Далі третя версія. Давайте, третя версія.
220.
До 4 Ом. Опір заземлення більше дорівнює 4 Ом. Тобто 1 кОм тут 1000 і 4 Ома є різниця. Правильно, так? Зрозуміли, так? І з точки зору фізики, то, що ми розказували Сергій Анатолійович, шлях проходження буде струму по путі найменше чого? Опору. Тобто фізика, там